Ми долучаємо до нашої розмови Катерину Прокопенко, це дружина командиру полку «Азов» Дениса Прокопенка.
Більш відомо як Редіс навіть також, так?
Так, слава Україні, пані Катерино.
Вітаю, героям слава.
Е, ну, ми говоримо про звірства в Ізюмі, і я розумію, що вам теж тяжко, тому що перед, на, перед вами в нашому ефірі була жінка військового, яка впізнала свого чоловіка по руці. Що ви можете сказати про, про ці масові звірства, катування, які ви побачили в Ізюмі, які вони у вас викликали емоції?
Ну, це насправді тотальний жах, просто немає емоцій інших, просто розчарування в суспільстві, в Росії, розчарування в міжнародних організаціях, які не допускаються на ці території, які не можуть нічого вдіяти. Просто руйнується на очах той статус-кво, який повинен був нас захищати. І я, я не знаю, немає емоцій. Просто, просто тотальне звірство, геноцид української нації. Ну, серце не на місці, душа не на місці після цих кадрів.
Скажіть, будь ласка, що вам зараз...
У нас є схоже відчуття, у нас е, після теракту в Оленівці ми теж бачили ці кадри з загиблими військовими, які були під покровом ночі, просто спалені. Це тотальний жах. І наразі теж немає місії міжнародної, немає місії від ООН, вона не допускається, там немає Червоного Хреста. У нас дуже багато питань до цих організацій і до їх мандату взагалі. І боремось.
Ви е, у Вашингтоні мали зустріч разом із дружинами інших захисників е, з Азовсталі і з представниками Червоного Хреста. Е, ви знаєте відео, коли ми побачили українці пташки, яка була теж на Азовсталі? Ну, звісно, це окупанти зняли, їм нема чого вірити, але ми, принаймні, це якась надія про те, що наші хлопці і дівчата з Азовсталі живі. Що говорять представники Червоного Хреста? Що вони говорять, де зараз ваш чоловік, чи вони щось відомо, їм щось, що їм взагалі відомо, та? І як вони відреагували на це відео пташки? Що ви можете сказати?
Щодо мого чоловіка Дениса Прокопенка, то з травня місяця я нічого про нього взагалі не знаю, не знаю про його місце знаходження, не знаю про його стан здоров'я, взагалі нічого не знаю. Я постійно писала листи Червоному Хресту, я мала багато зустрічей з представниками Червоного Хреста е, київського філіалу, жодної конкретики, жодної відповіді, також і по іншим бійцям. Жінки знаходяться в повній невідомості, і вони не підтверджують, вони не підтверджують місце знаходження командирів дотепер. Лише єдина інформація, яка йде до нас, це російська інформація з російської сторони, з російських ЗМІ, на жаль. І щодо них немає ніяких підтверджень, немає ніякої інформації. Щодо відео з пташкою, ну що, вони кажуть, що Ми намагаємось, ми намагаємося туди потрапити, ми намагаємося щось зробити. Російська сторона не дозволяє, погрожує, погрожує застосуванням зброї нашої делегації, тому тут дуже важко все. Ми все одно пушимо це питання, ми вже поїхали до Америки, тому що ми, ми розуміємо, що ну, в Україні ми і так робимо багато чого, і ми знаємо, що є підтримка в Україні, є сильна спільнота, всі і так в темі, але ми знаємо, що Америка, як один із головніших спонсорів Червоного Хреста, Америка взагалі має гарний вплив на Червоний Хрест і на міжнародні організації. Тому ми хотіли тут саме донести ці всі питання, проблеми, особливо конгресменам, сенаторам, щоб вони вже в свою чергу пушили це питання і доводили це все до кінця і покращували ці всі міжнародні організації, взагалі всі ці дії, які не робляться, на жаль.
В нас сьогодні в студії є також художник-волонтер Андрій Набока, і ми ефір починали по-особливому. Він е, зробив дуже символічний і важливий, напевно, як для вас, так і для всіх українців портрет е, Редіса Прокопенка, вашого чоловіка. Попросимо вас, пане Андрію, показати і взяти це ваше творіння до рук. І ще раз,
Як ви бачите, цей портрет випо-, вималюваний з маскувальних сіток
Дуже гарно. Неймовірно дуже. Я ще такої техніки не бачила. Знаєте, я сама як ілюстратор, то я дуже обожнюю творчість і будь-які прояви творчості, творчих людей, <laughs> то мені дуже подобається, дуже креативно, клас.
пане Андрію, можливо, у вас є щось додати і хочете сказати кілька слів дружині
Дуже дякую.
дружині захисника Азовсталі.
Редіса.
Це неочікувано. Я скажу, що це надзвичайно чутливий ефір. Е- Було дуже багато всього сказано і показано. І мені з вами, Катерина, дуже тяжко зараз зустрітися навіть в такому, такому вигляді, в такій ситуації. Скажу, що
Я дуже вдячна за підтримку вашу.
я е, скажу, що моя робота на волонтерському центрі є волонтерською роботою з тої точки зору, що мої роботи продаються і гроші з них передаються нашому директору бібліотеки Іванчука пані Тетяні Пилипець, яка безпосередньо контактує з військовими. І закупаються амуніція, закупаються все, що необхідне. І я дуже щасливий, що я приймаю в цьому участь.
І
Дуже вам вдячна, дуже вам вдячна.
це неймовірно.
Важко сьогодні був важкий.
Дуже, дуже чутливий ефір, я, да, багато емоцій.
Я... Так, в нас теж емоції, у нас тут в студії запала мертва тишина. Ми хочемо, чесно кажучи, ми просто хочемо по-людськи вас обійняти і висловити вам слова підтримки.
Да.
Чисто по-людськи, ми дуже хочемо, щоб всі наші хлопці зі сталі вернулися додому.
Дякую.
Щоб ми не шукали своїх захисників і героїв по решти тіл і не впізнавали їх.
Да, ми боремось.
І сьогодні я сказала в ефірі, що я вірю в З С У більше, ніж в Бога, але я вірю в Бога в тому, що він не лише наших захисників.
Да.
І я вас віртуально обіймаю. Просто тримайтеся, ми з вами.
Дякую. Я вас теж дякую за підтримку.
Але ми впевнені, що ми...
Знаєте, боремося і поборемо.
Та, ми впевнені, що нам випаде точно з Марічкою ще честь зустрічати вас і вашого чоловіка Редіса у нашій студії вже в Україні, яка перемогла окупанта.
Всіх дістанемо, інакше ніяк.
Тому вірте, і ми віримо у нашу спільну перемогу.
Обов'язково. Я відчуваю в серці, що ось-ось просто всіх ми побачимо, абсолютно всіх. Якась інтуїція, і хочеться вірити, що в найближчий час все буде дуже добре для нас.
Дякую.
Ми в це віримо. Дякуємо вам, що знайшли сили ввімкнутися в наш ефір, що боретеся і не здаєтеся, і є просто прикладом для кожного українця.
Дякую вам.
Спасибі вам, слава Україні, героям слава!
Дякую вам дуже за підтримку. Героям слава!
Тримайтеся, будь ласка.
Тримаємось, боремось.
Катерина Прокопенко, дружина командиру полку «Азов» Дениса Прокопенка, була з нами на скайп-зв'язку.
Дякую.